Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Вікторія Сьоміна, я дитячий ортопед-травматолог і хочу запросити вас на нову подію, яка відбудеться на платформі Medvoice 25 вересня з 17 по 20:00. Ми розглянемо під час нашого семінару з дитячої ортопедії такі важливі питання, як сколіоз, сучасні методи діагностики та лікування, і не тільки. Розглянемо також класифікацію, причини виникнення. Далі у нас буде доповідь про малоінвазивні хірургічні методики лікування деформацій кінцівок у дітей. Також окремо обговоримо з вами таку хірургічну методику лікування, як артроерез. Після цього ви зможете задавати всі питання, які вас цікавлять. Тож, чекаємо з вас з нетерпінням і бажаю вам отримати тільки якісну і цікаву інформацію. До зустрічі!